Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати на своєму каналі. Друга половина листопада розпочалася. Продовжую основні роботи в цей період у своєму саду. І це, зокрема, підготовка до майбутнього утеплення кущів, щеп і так далі. Ось зробив такий засіб, скажімо, купував звичайні рейки двадцять на сорок, довжиною в залежності від рослин, довжини ваших рослин півтора-два метри. Купив також профіль труби, трішки більший діаметром, ніж рейка. Нарізав цей профіль труби по п'ятнадцять сантиметрів, просверлив в кожному шматочку цієї профілю труби отвір для саморізу по металу. Також купив арматуру вісімка і нарізав її по двадцять п'ять сантиметрів. Після чого ці відрізки арматури я приварив до відрізків профілю труби, вставив в профіль труби мою рейку дерев'яну і закріпив її саморізом по металу. І ось тепер у вас і рейки не будуть гнисти, і коли закінчується сезон, ви собі зібрали, змотали їх, наприклад, скотчем чи ще чимось і відставили до наступного сезону. Все дуже просто, зручно і, я б сказав би, довговічно. І плюс, можливо, в цілях економії, так як я робити, дивіться, наприклад. У мене, наприклад, обмотати щепу, я беру дві таких рейки, а з інших двох боків я беру звичайну арматуру такої ж висоти, вісімку ту ж, да? Спокійно собі обмотую агроволокном і защіплюю його степлером на цій же рейці. Як на мене, це дуже-дуже зручно. Повторюсь, можливо, комусь це стане цікавим, стане в пригоді. Отже, готую так до утеплення мої кущі і щепи. Крім того, гашеним вапном побілив уже дерева, там залишилось буквально ще три-чотири дерева, які ми не встигли побілити, на жаль. Змушений, змушений був їхати, тому сьогодні їх буду добілювати вже. Крім того, друзі, проводжу утеплення винограду, особливо тих сортів, які реально мене бояться морозу. Ось, до речі, ви бачите, це ми утеплюємо молоді магнолії, хоч вони і морозостійкі, але на всяк випадок це другий сезон, нехай краще ми перестрахуємось трішки. Рейки, арматура, обмотали агроволокном, защепили степлером і все, все в нас готове. Отже, утеплюємо виноград. Багато хто радить робити такі траншеї для винограду, для лози і прикопувати їх. Ну, друзі, я цього не роблю, далі ви будете бачити на фото. Я просто зв'язую лозу, починаю пригинати потрішки до землі її, щоб вона адаптувалася, не ломити її, скажімо, через силу. Потім зв'язую її шпагатом, обмотую агроволокном і знову зв'язую його шпагатом. Якщо буде дуже холодна зима, то можу накрити ще раз, е, а, а, ще іншим другим слоєм агроволокна. В принципі, такий виноград у мене завжди, вже скільки років, нормально перезимовує, навіть сильні морози. Хоча він дуже-дуже, друзі, боїться холоду.
Тому майте це теж на увазі. Ось як ви бачите, побілка. Хтось каже, що гашене вапно — це вже пережиток минулого, друзі. Ну, не знаю. Я це роблю. Я вам не раз казав, що це вберігає дерева від морозобоїн, від опіків, тому я вважаю, що це робити потрібно. Ось далі ви будете бачити на фотографіях, це виноград. І, до речі, я його дуже високо не даю йому виростати. Я десь два, це мій спосіб, а ви обирайте собі, як ви це робите. Запускаю його на два-два з половиною метри і роблю таку тройну, тройну розводку, скажімо так. На перший рівень, другий, третій. <clears throat> І, ну, безумовно, нормую грони винограду, коли вже йде сезон. І в мене дуже-дуже гарний виноград. Ось. Також, друзі, провели ми, ну, пам'ятаєте, я казав, що висаджуємо під зиму цибулю, часник. Провели утеплення цього, цієї цибулі часнику. Ось як бачите, я утеплюю звичайним листям. Уже скільки років все просто чудово. Так що утеплили наші висадки. Крім того, ось такі в мене дуги. Я дуже багато чого черенкую, але щоб теплицю вже його не заносити, прямо там на вулиці, де воно в мене було прикопане, я ставлю ось такі дуги і накриваю їх агроволокном. Бачите, у мене це один із варіантів, такі горшочки, тут у мене і е, різна смородина, ну, все-все-все. Поставив дуги, накрив агроволокном, закрив один бік і все. Так вони в мене зимують на вулиці. Це вже у нас пішли рости шапран, скоро буде цвісти, також дуже-дуже красиво. Ну, ось так, в своє задоволення, скажімо так, проводимо такі основні роботи. Дякую, що ви зі мною, друзі. Якщо це відео було для вас цікавим, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей.